У Сполучених Штатах всерйоз занепокоєні погрозами нових терористичних нападів, які можуть бути здійснені на американській землі. Про які саме небезпеки попереджає американська розвідка, далі у сюжеті Наталії Корбал.
Найбільше занепокоєння викликають розвідувальні дані, в яких спецслужби застерігають, що терористи планують організувати переліт на американському авіалайнері до США принаймні двох жінок-камікадзе з паспортами західних країн і західною зовнішністю. Цих жінок буде дуже важко виявити на противагу цій терористці-смертниці, захопленій в Йорданії кілька років тому. Передбачається, що мініатюрні бомби будуть сховані на чи в тілі терористок. Серед багатьох аеропортів, куди вислано додаткових американських спецагентів, є Дубаї, звідки щодня до США вилітають два прямі рейси компанії «Дельта» до Атланти і «Юнайтед» до Вашингтона. За словами урядовців, перед тим, як Аль-Каїда вислала до Детройта терориста Умара Фарука Абдульмутаба, була зроблена невдала спроба заслати до США іншого смертника через Дубаї. Арабська мережа Аль-Джазіра впродовж вихідних передала новий аудіозапис Осами Бін Ладена, в якому він твердив про приналежність Абдул-Мутаба до Аль-Каїди. Він також заявив, що Америка не знатиме безпеки, поки її не матиме Палестина. Але на поточний момент американська сторона більше стурбована не Бін Ладеном, а діяльністю Аль-Каїди в Ємені. Хоча в бойових операціях було знищено багато послідовників угруповання, які готували до виконання терактів, але на свободі лишається народжений у США радикальний клірик Анвар Авлакі, який вважається рекрутером та провідником Аль-Каїди, в тому числі і згаданого Абул Мутаба і Маліка Гасана Нідаля, який в листопаді влаштував теракт на військовій базі в Техасі. Наталія Корпал, Голос Америки.